Друзі, вітаю вас в ефірі «Голосу Америки» Українською. Розпочинаємо наші щоденні брифінги. Нагадую, ми з ними виходимо незмінно із понеділка по п'ятницю, рівно о вісімнадцятій годині за київським часом, і говоримо про найбільш важливі речі та події, що стосуються України, США, Європи і не лише. Мене звати Остап Яриш, і нагадую, що впродовж нашого тридцятихвилинного ефіру маєте нагоду поставити свої запитання у коментарях на Ютубі чи Фейсбуці, де ви нас дивитесь чи слухаєте. Я спробую ці запитання зачитати, відповісти в прямому ефірі, якщо буду мати відповідь. Так само заохочую вас писати, звідки ви дивитеся чи слухаєте наші програми. Такі коментарі завжди приємно нам читати. Ну і важливо знати, де чують та бачать «Голос Америки» Українською сьогодні. Маємо кілька тем до обговорень. Будемо говорити про реакцію США на події в Курську, будемо говорити про те, що відбувається на Покровському напрямку сьогодні, також про позицію Китаю щодо підтримки Росії, зокрема у військовому плані, але знову ж таки про все по порядку поговоримо. Дуже насправді цікаво в останні дні спостерігати за риторикою США, за риторикою офіційних представників щодо подій, які відбуваються в Курській області Росії. Маємо кілька нових реакцій. У Державному департаменті речник Держдепу Меттью Міллер сказав, що якщо український уряд цього не коментує, то він також не буде коментувати операцію, яку проводять Збройні сили України. Безумовно, США рішуче підтримують зусилля України із захисту від агресії Росії, сказав Меттью Міллер. Зі свого боку, заступниця речника Пентагону Сабріна Сінг дала більш розширений коментар. Вона сказала, що дії України в Курській області відповідають політиці США щодо використання наданого озброєння, адже українці використовують цю зброю для захисту своєї території. Так само Сабріна Сінг сказала, що Пентагон не вважає, що дії Збройних сил України в Курській області є ескалацією. Давайте послухаємо, що вона відповіла.
Ukraine is fighting for its sovereign territory that its neighbor invaded.
Україна бореться за свою суверенну територію, на яку вторгся її сусід.
So if we want to de-escalate tensions, uh, as we've said from the beginning, the best way to do that is Putin can make that decision today um, to withdraw troops from, from Ukraine.
Тож, якщо ми хочемо деескалації напруженості, як ми говорили від самого початку, найкращим способом зробити це буде рішення Путіна сьогодні вивести війська з України.
Um, Ukraine is going to do everything it can to continue to take back its sovereign territory, and that's what we're what we're seeing they're doing um, in this, uh, what you're referring to in this, you know, uh, Kursk uh, Oblast.
Україна буде робити все можливе, щоб і надалі повертати свою суверенну територію. І ми бачимо, що це те, що вони роблять у Курській області. Ми продовжимо підтримувати Україну засобами та системами, які їй потрібні. Ми не вважаємо, що це є ескалацією в будь-якому випадку.
Um, we're gonna continue to support Ukraine with the capabilities and the systems that they need.
Україна робить те, що їй потрібно для успіху на полі бою.
Отже, почули ми щойно позицію Пентагону. Дії Збройних сил України в Курській області не є ескалацією, кажуть вони, і вважають, що ці дії не суперечать політиці Сполучених Штатів щодо наданого озброєння. Будемо стежити за офіційними коментарями та реакцією далі. Будемо про це повідомляти обов'язково на наших платформах, в соціальних мережах, на нашому сайті також в тому числі.
Цікаво теж стежити за оцінкою експертів і аналітиків, що вони про це говорять. Зокрема, в Інституті вивчення війни поділилися своїм аналізом. Андрій Борис спілкувався з аналітикинею цього аналітичного центру у Вашингтоні. Ангеліка Еванс поділилася своєю оцінкою. Давайте послухаємо.
So, so far, um, we've seen a lot of reporting, including some that we're still going through today. Um, but as of last night, we have observed um, reports that Ukrainians are kind of attacking along these two diverging axes.
Ми бачимо багато повідомлень, деякі з яких ми ще перевіряємо сьогодні. Але станом на минулу ніч ми спостерігали повідомлення про те, що українці атакують у цих двох напрямках у Курській області, у бік населених пунктів Суджа і в бік Коренева.
Um, so towards uh, Sudzha within Kursk, as well as towards Korenevo.
Ми спостерігали кадри, як українці діють на українській бронетехніці десять кілометрів від кордону в сторону Коренева.
Um, we've observed footage of Ukrainians, uh, of Ukrainian armored vehicles operating ten kilometers from the border towards Korenevo.
Втім, поки не бачили багато відео з українськими силами у напрямку Суджі.
We haven't observed a lot of footage of Ukrainian um, or claimed Ukrainian forces actually operating um, towards Sudzha.
Та сьогодні були заяви про те, що українці контролюють принаймні частину Суджі. Ми все ще аналізуємо багато геолокаційних даних.
Today we have some claims that Ukrainians control at least part of Sudzha, um, but we're still parsing through a lot of geolocated footage.
What kind of response do you see from the Russian side?
Яку відповідь з російського боку ви бачите?
The first day we saw really muted responses from Russian milbloggers, a lot of milbloggers kind of discrediting this and suggesting that it was just kind of some information operation and temporary raids into the settlement.
У перший день були обмежені коментарі російських військових блогерів. Дехто з них намагався дискредитувати рейд. Припускали, що це була просто якась інформаційна операція та тимчасові рейди на населені пункти.
Um, but yesterday and today, we've seen Russian officials as high as um, Putin himself holding meetings um, on this, including the, the acting Kursk Oblast governor, um, and trying to really posture that they are addressing this and trying to really allay fears from the Russian people.
Але вчора та сьогодні ми бачили, як російські посадовці високого рівня, як і сам Путін, проводили зустрічі з цього приводу, включно з губернатором Курської області, намагаючись показати, що вони вирішують це питання, щоб приборкати страх російського народу.
А що відбувається на місці з російського боку?
And what do you see on the ground uh, from the Russian side?
So we're seeing a lot of reports that Russian reserves, as well as frontline Russian forces, border forces, F S B guys, as well as some unconfirmed reports that veterans of the Wagner Group, as well as Chechen Akhmat forces, are moving into Kursk to respond to these Ukrainian um, offensive operations.
Ми бачимо багато повідомлень про те, що російські резерви, а також фронтові російські сили, прикордонні сили, хлопці з Еф ес бе, а також, за деякими непідтвердженими повідомленнями, ветерани групи Вагнера, а також чеченські сили рухаються до Курська.
What kind of long-term impact will it have uh, on the Russian forces and the Russian military?
А якими можуть бути довгострокові наслідки після цього для Росії?
So we saw Russian officials talk a lot over the last year, especially following the Wagner um, armed rebellion, talk a lot about trying to strengthen Russian border guards, Russian border forces.
Ми бачили, як російська влада багато говорила протягом останнього року, особливо після збройного повстання Вагнера, про спроби зміцнити російський кордон. Це ставить під сумнів те, як реалізувалися ці заходи та наскільки вони насправді намагались це зробити.
Um, and so I think this is really calling into question how those measures have gone and how much they've actually tried to do that.
Ми також спостерігаємо, як військові блогери висловлюють багато занепокоєння щодо того, що ці рейди розпорошать російські війська, які зараз проводять операції на півночі Харківщини.
And we're also seeing milbloggers express a lot of concerns that these raids are gonna stretch um, Ukrainian forces that are currently, the Russian forces that are currently conducting operations um, into northern Kharkiv.
Do you see any proof of these movements uh, from the open source?
А зараз ви бачите з відкритих джерел підтвердження цьому?
So we've seen reports um, that Russians are starting to move units um, that are conducting operations into Vovchansk um, and in other areas of the front line to respond to Kursk, uh, but we have not observed any confirmation of those claims.
Ми бачили повідомлення, що росіяни починають переміщення підрозділів, які виконують завдання на фронті, щоб відповісти на Курськ, але жодних підтверджень цього наразі немає.
Ось така оцінка аналітиків Інституту вивчення війни у Вашингтоні про події в Курській області Росії. Рухаємося далі, говоримо про іншу ділянку фронту, зокрема Донеччину та Покровський напрямок. Про це поговоримо з нашим наступним гостем. Це Єгор Фірсов, головний сержант роти ударних Б П Л А сто дев'ятої бригади. Єгор, вітаю вас, дякую, що приєднуєтесь до ефіру.
А, я бачив сьогодні вранці звіт Міноборони Британії.
Міцного здоров'я.
Кажуть там, що зараз основна увага російських військ залишається на центральній частині Донеччини. І нещодавні російські успіхи призвели до того, що Покровськ опинився приблизно за шістнадцять кілометрів від лінії фронту, говорить Міноборони Британії. А яка зараз ситуація на вашій ділянці, Ігоре?
А, а, ситуація одна, наш підрозділ, наша бригада, Донецька бригада територіальної оборони, скажімо так, вона знаходиться тут постійно з початку війни, і наша перша лінія оборони вже більше півтора року, скажімо так, ми тут стоїмо. А ось ситуація важка тим, що ворог застосовує авіацію і скидає на нас каби, ну і на нас на позиції, і на мирні міста також. Фугасні авіаційні бомби, керовані авіаційні бомби, в принципі, і інші, взагалі всі, в принципі, напевно, типи ракет. А ось це створює ворогу перевагу. А, і я б сказав так, що перевагу ворогу створює постійні оці поповнення і резерви, які вони мають, щоб забезпечувати штурми. Ми, в свою чергу, ось мій напрям – це Б П Л А, я головний сержант у взводі Б П Л А, ми робимо все для того, щоб будь-що, що пересувається на тому боці, воно палало і горіло. А ось, тобто ворог зараз використовує, окрім там броньованої техніки, використовує все, що пересувається, починаючи від велосипедів, закінчуючи там якимись гольфкарами. Ось ми вишукуємо це і намагаємось зробити так, щоб цього пересування не було. І ну не тільки ми, а взагалі всі підрозділи Б П Л А. Тобто вісімдесят, а може навіть дев'яносто відсотків вражень, те, що ви можете побачити отак от на відео, на ось палаючи там ворожої техніки, зараз роблять Б П Л А. Ось дуже-дуже важко, відверто вам скажу, тому що ворог переважає. Ми сподіваємося, що ось цими подіями на Курському напрямку нам буде, буде трошки легше, не буде а, відтягнути резерви. Важко, особливо піхоті, ну але стоїмо, і задача в нас втримати Покровський напрям і, і розбити ворога.
Ви згадали про події на Курському напрямку в Курській області. Якщо порівнювати ситуацію, де ви зараз так до цієї операції, яку ми побачили, про яку зараз багато хто говорить, і а, події зараз, так ситуацію зараз, чи якось ця ситуація змінилася, чи відчуваєте ви зміни? Дехто говорив дійсно, що події в Курській області можуть розосередити російські сили.
Ну, дивіться, можуть, але поки що так глобально не розсередили. Так, ми це безпосередньо на полі бою не відчуваємо. Я думаю, що замало часу пройшло.
Ось, щоб ми ворог продовжує наступати, ворог продовжує а, маневри з на дисплеї на наших пультів Б П Л А ми це не бачимо. Тобто це ворога не змінилось поки що. Але ви ж розумієте, що ситуація по Курському напрямку, вона так змінюється. На щастя, на нашу користь, не на користь ворогу. І ворог постійно буде змушений брати десь резерви, відтягувати бригади, якісь підрозділи і перекидати їх безпосередньо на напрям Курську. Тому ми очікуємо принаймні таке, що цей натиск ворога, він зміниться. А хто знає, можливо, і а у нашого командування є і також і певні контрзаходи, а ось, щоб зробити певні контрдії, але це все задача командування, яка вимагає абсолютної тиші. А як щастя любить тишу, так і військові, військові операції також люблять тишу. Нам дуже сподобалося, що перед Курською, ну, я, нам, я маю на увазі там оточенню мого підрозділу або взагалі військовим, дуже сподобалося, що перед курським наступом була загальна тиша і ніхто нічого попередньо не анонсував. Тобто уроки контрнаступу дві тисячі двадцять третього, вони, я вважаю, повністю засвоєні.
Безумовно. Єгоре, якою, за вашою оцінкою, є зараз основні цілі росіян на Покровському напрямку?
А, ще раз, ну як, у вас залишається, якщо я правильно зрозумів запитання, залишається основна ціль саме Покровськ, місто Покровськ. А ось тому, що ну, до Покровська залишилось дуже-дуже мало, це остання агломерація на заході Донецької області. За Покровськом лише посадки та поля. І, і вже Дніпропетровська область з Павлоградом, а далі вже і до Дніпром. Я розумію, що хтось може подумати, що до Дніпра ще далеко, там сто п'ятдесят кілометрів, але тим не менш і до Покровська колись також від лінії бойового зіткнення там ще роки півтора тому було шістдесят кілометрів, а зараз вже ворог біля Покровська. Тому основна ціль ворога – це а, а, місто Покровськ і а, місто Мирноград. А ось, ну а наша головна ціль – це втримати ці міста і а, завдати ворогу великих втрат, щоб ворог далі не міг вести атакувальні дії.
Якщо говорити про конкретно вашу сферу зайнятості, еф пі ві-дрони, наскільки вони є ефективними помічними зараз у відбитті атак росіян, їхнього наступу на цьому напрямку, і з іншого боку, з якими складнощами ви стикаєтесь тут?
Я думаю, що зараз еф пі ві-дрони – це основний вид зброї. При всій повазі до, до всіх інших родів військ, безпосередньо до артилерії тощо. А ось, а десь, я думаю, що сімдесят-вісімдесят відсотків вражень зробили тільки еф пі ві-дрони. Далі там інші види дронів бойових. Ось це моя внутрішня статистика, можливо, вона трошки інакша, але, повірте мені, трошки, не, не суттєво. На ось ворог суттєво робить вчинки для еф пі ві-дронів, починаючи від того, що ой, а забезпечує, в принципі, всіх, в тому числі піхоту, водіїв, такими типу смарт-годинниками. Якщо, наприклад, еф пі ві-дрон під, підлітає на підльоті там за триста до чотириста метрів, цей смарт-годинник починає сповіщати противника про те, що наближаються. І ми, коли підлітаємо, вони вискакують з авто, а там чи з броні якоїсь, і біжуть в посадки. А ось вони роблять, наварюють, в принципі, на всієї броньованої техніки так звані мангали. Ось обварюють такими сітками масованими броню, щоб дрон не потрапляв саме по цілі. Ну і РЕБ от зараз дуже активно використовується такий радіоелектронна боротьба, як штора. Тобто вона створює поміхи на відео, ми летимо і нічого не бачимо. Ну, так мало бути. Не менш ми знаємо, як оминути і цей вид ребу, тому він нас особливо там глобально так не торкається. Тому я б сказав, що зараз еф пі ві-дрон для нас зброя номер один. І для ворога це проблема номер один у зворотньому сенсі.
Єгоре, дякую вам за цю розмову. Також вітання і вдячність передають наші глядачі в коментарях. Єгор Фірсов був з нами на зв'язку, головний сержант роти ударних Б П Л А сто дев'ятої бригади. Говорили ми про ситуацію на Покровському напрямку. Друзі, якщо маєте ще якісь питання, пишіть у коментарях на Ютубі чи Фейсбуці. Спробуємо зачитати, відповісти. Бачу, що на зв'язку з нами Кривий Ріг, також Суми, Конотоп. Вітають нас у Львові, у Києві, у Дніпрі, в Одесі, Черкащина, Київщина, інші українські міста. Дрогобич бачу також на зв'язку. Якщо є якісь речі, які вас цікавлять, пишіть, спробую я відповісти впродовж нашого ефіру. Рухаємося далі, говоримо про іншу тему, тему більш глобальну, про роль Китаю у підтримці Росії, зокрема військовій. Про це будемо говорити з нашою журналісткою Іриною Соломкою, яка досліджувала цю тему, спілкувалася з експертами про це. Ірино, вітаю тебе, дякую, що приєднуєшся сьогодні до нашого ефіру. А, Ірино, ми бачимо, що Росія продовжує застосовувати для ударів по українських містах балістичні ракети з Північної Кореї. А що експерти говорять про те, чи є тут, можливо, якась роль Китаю? А, чи Китай причетний до цих поставок, чи Китай, а, можливо, причетний дипломатичними якимись шляхами? Ти спілкувалася про це з експертами, що вони тобі говорять?
Остапе, ти знаєш, частина експертів переконана в тому, що насправді, оскільки Китай такий є ключовий партнер все ж таки Північної Кореї в регіоні, і вони точно з точки зору там безпекових питань вони партнери, то, вочевидь, напевно, все ж таки Північна Корея не могла би поставляти все це озброєння Росії, а я нагадаю, що не лише ракети ка ен двадцять три, а і артилерія так само, тобто без погодження з Китаєм. Тобто це така одна думка, тобто одна, одна частина експертів переконана в цьому. Водночас інша частина експертів говорить про те, що принаймні це експерт, з яким я спілкувалася, це Брюс, Брюс Беннет, він представляє, він старший експерт з безпеки Каліфорнійського дослідницького центру РЕНД, то він, зокрема, переконаний в тому, що це така своя гра Північної Кореї, насправді, і про це, це ще, напевно, півроку тому почали говорити і а навіть американські дипломати та, відповідно, експерти з цього питання, вони почали говорити про те, що, по суті, така от зараз формується така нова антиамериканська коаліція, і, і Пхеньян в особі, звичайно, лідера цієї країни намагається грати там таку ключову роль. І а, тому, от, наприклад, Брюс Беннет, він каже про те, що а, так, звичайно, вплив Китаю а, потужний Північної Кореї, тому що вони залежать і економічно від цієї, тобто від Китаю, так, тобто і безпеково, як я вже зазначила, водночас все ж таки от такі ключові питання, коли, наприклад, а, є амбіції, так, і от вони мають бути таким чином а, проявлені, тут він переконаний в тому, що а, це все відбувається, відповідно, без такого прямого погодження з Китаєм. Зараз можете почути його точку зору.
North Korea is regularly sending weapons to Russia. Now, that's from the stockpile they're doing, plus some new production.
Північна Корея регулярно відправляє зброю до Росії. Робить вона це в основному зі старих запасів, плюс деяке нове виробництво. Але врешті-решт у Північній Кореї закінчиться артилерія, яку можна відправляти до Росії.
But uh, eventually, North Korea is going to run out of artillery to send to Russia.
Таким чином, зближення між Північною Кореєю та Росією є насамперед короткостроковим.
Uh, so the closeness of the relationship between North Korea and Russia uh, is primarily a short-term relationship where North Korea has been shipping artillery that it produced twenty, thirty, forty, fifty years ago.
Північна Корея постачає артилерію, яку вона виробляла двадцять, тридцять, сорок, п'ятдесят років тому, більша частина якої не дуже добре працює. Ми не знаємо про спроможності Північної Кореї виробляти ка ен двадцять три, яка є типовою ракетою, яку, як ми бачили, Росія використовувала проти України.
Much of which isn't working very well when it gets to Russia.
Ми не бачили багато північнокорейських випробувань ка ен двадцять три за останній час.
We just don't know whether uh, they haven't tested many missiles because they've sent so many to Russia, or uh, because they've just been holding back the big uh, stockpile of their own.
Ми не знаємо, чи вони не випробували їх, бо відправили багато до Росії, чи тому, що вони просто бережуть власні запаси. Кім хоче виглядати потужним і справді загрозливим хлопцем, бо він не дуже ефективний як лідер.
Kim wants to appear like he is a really powerful, really threatening.
Ірино, а якою є роль Китаю в постачанні мікросхем до Росії в обхід санкцій і також зміцненні російського оборонно-промислового комплексу?
Тут, як я вже експерти більш, вони мають, напевно, і більш даних, тому що про це говорять не лише експерти, про це говорять і дипломати, і високопосадовці, і американські, і британські. І, зокрема, вперше про це почали говорити, напевно, навесні. Були дві такі потужні заяви, це міністра оборони Великобританії та, відповідно, державного секретаря Ентоні Блінкена. Так от, за даними, наприклад, британців, взагалі десь обсяг торгівлі так, між Китаєм та Росією з початку повномасштабного вторгнення він зріс на шістдесят чотири відсотки. І за оцінками саме, ну, тобто і розвідки, так, і експертів, це говорить про те, що ці, от, тобто цей обсяг, це, по суті, якраз ті і мікрочіпи, і оптика, і ще верстати, які, відповідно, Росія отримує від Китаю, і це, по суті, якраз і посилює оборонний промисловий комплекс Росії, тому що, за оцінками експертів, як би росіяни намагалися показати, що такі вони дуже, їхня технології розвинуті, насправді це не так. І, звичайно, що ключові такі моменти, електроніку вони отримують, от раніше отримали з країн Заходу, так, і, відповідно, Китаю. І, зокрема, наприклад, теж навесні, за оцінками, наприклад, американського та Держдепу, вони тоді говорили, що за рахунок цих поставок саме Китаю, вже от це ще там півроку тому, та, або кілька місяців тому, Росія вийшла на історичний взагалі максимум по виробництву зброї. І це зробити це без підтримки Китаю було би неможливо. Про це, в принципі, дуже чітко заявляється. І от якщо говорити про а, взагалі, що звідки отримується, то десь сімдесят відсотків верстатів, які отримує Росія, йде від Китаю, і дев'яносто відсотків оптики. Зрозуміло, що все це товари так званого подвійного призначення, вони, відповідно, використовуються для виробництва зброї, яка використовується проти України, за оцінками експертів. Якщо от саме говорити про те, чому немає реакції, то от, в принципі, тут думки експертів трішки. Насправді Китай дуже такий, має такий мудрий підхід, якщо так можна сказати, так, він, тобто, оскільки все-таки Китай намагається бути таким глобальним гравцем, він намагається мати відносини із Україною, із Росією, з Європейським Союзом, і щось там навіть якісь там намагаються, або ми бачимо якісь там натяки на перемовини навіть з Сполученими Штатами. Відповідно, все, що робить Китай, це так трішки робиться завуальовано, так? І тому ці товари, тобто з подвійного призначення, от ніхто там Китай за руку не вхопив, тому а, навіть якщо би там зараз була якась реакція, не знаю, а, і звернулися до ООН, да, або до Ради безпеки, які, по суті, як орган мав би на це реагувати, то розуміючи, що там ці дві країни є постійними членами, очікувати, що, наприклад, буде якась резолюція або буде якісь, відповідно, такі більш конкретні і кроки, не, тобто не, не, не доводиться.
Так.
І зараз ви теж можете почути думку експерта щодо того, що Китай не просто використовує там це на рівні політики держави, а й, відповідно, з точки зору заробляння грошей.
China's involved in the markets, the global markets.
Китай бере участь у глобальних ринках.
They can acquire goods
Він може купувати товари у різних країнах, США та інших, бо проти Китаю немає санкцій.
from countries, from the U S, other places, because there are no sanctions against China uh, with regard to these.
Вони купують їх, а потім можуть продавати в Росію або тим російським компаніям, які приховано ведуть бізнес у Південно-Східній Азії та інших частинах світу, де вони купують компоненти зі США.
They acquire them and then they can sell them to Russia. Uh, and uh, hidden companies that are out there doing business.
Це те, що Північна Корея робить регулярно. У Росії є всі ці приховані компанії, які ведуть бізнес.
Russia does it. China's taking advantage of the global marketplace to uh, buy things and then sell them on to Russia.
Китай використовує глобальний ринок, щоб купувати речі, а потім продавати їх в Росію. Це цілком логічно. Я маю на увазі, що ви купуєте дешево, продаєте дорого, бо Росії важко придбати ці речі, і отримаєте прибуток.
Uh, you know, it's only logical. I mean, you buy cheap, you sell expensive because Russia's having trouble getting those things, and you make a profit.
Це звучить дуже по-китайськи.
Ірино, нещодавно ми також бачили візит українського міністра закордонних справ Дмитра Кулеби до Китаю. Як експерти оцінюють українські зусилля щодо відносин із Пекіном?
Ти знаєш, Остапе, насправді експерти радять не довіряти Китаю. Вони говорять, тому що насправді от заяви про те, що а, там Китай не буде надавати жодного озброєння, та, наприклад, озвучував і президент Зеленський після своєї розмови, відповідно, з китайським лідером. Але ми бачимо, що Китай йде іншим шляхом, так, за оцінками експертів, що саме постав-, постачанням таких от дуже важливих комплектуючих, тому очікувати, що якісь були прям-, будуть прямі постачання, не варто. І от за підсумками візита Кулеби була заява від, теж від китайської влади про те, що вони обмежать, ну, тобто посилили обмеження саме на постачання дронів цивільних до Росії. Але, знову ж таки, експерт говорить про те, що не варто сподіватися, що все ж таки Китай буде таким надійним партнером, і ця гра, от вона така чесна, грубо кажучи.
China's going to want to try to appear to be everybody's hero.
Китай хоче спробувати бути героєм для всіх, тож він не хоче, щоб виглядало так, ніби китайці надають велику підтримку Росії.
Uh, so they aren't going to want it to appear great support to Russia, but and what are they going to deliver?
Але вони хочуть, щоб Україна доклала багато зусиль для розвитку відносин з Китаєм, надаючи порівняно мало Україні.
Well, they'll deliver some electronics, some communications gear, that sort of thing, with lots of Chinese spying stuff in it.
Що вони збираються надати Україні? Якусь електроніку, комунікаційне обладнання та інші подібні речі з багатьма китайськими шпигунськими штучками.
Um, so are they going to do what's best interest?
То чи збирається Китай робити те, що в інтересах України?
Not likely.
Навряд чи. Він збирається робити те, що в інтересах Китаю.
Uh, they're going to do what's in China's best And that's just something
І це те, що ми повинні визнати. Китайці намагаються встановити глобальне панування, і вони зроблять усе можливе, щоб досягти цього.
the Chinese are trying to establish global dominance.
Ірино, дякую тобі за цей аналіз. Ірина Соломко була з нами на зв'язку. Говорили ми про політику Китаю щодо військової підтримки Росії. Друзі, і в кінці хочемо показати ще одну історію про Поліну Олійник, яка повернулася до рідних Сум із Сполучених Штатів, де вона прожила більше шістнадцяти років. Давайте подивимось так цю історію, що спонукало дівчину повернутися до Сум. А про це розкажуть Олена Адаменко та Дарина Рубан.
У місті Суми двадцятисемирічна громадянка Сполучених Штатів Поліна Олійник постійно живе з серпня дві тисячі двадцять третього.
Дуже часто зустрічаю люди, які я пам'ятаю з дитинства, і вони до мене так підходять, вони так: "Поля? Це ти? А що ти тут робиш?"
Зараз вона вчить англійською дітей і підлітків та паралельно складає вступні іспити до Сумського та київських вишів. У Сполучених Штатах, куди Поліна переїхала з мамою у десять років, отримала диплом бакалавра з антропології в університеті штату Огайо в місті Коламбус, де вона й жила. Та за професією не працювала, а була менеджеркою салону краси.
В Америці іноді, якщо ти отримаєш бакалавр, ти не отримаєш ніяку спеціальність. Це просто, ну, general education. Але щоб саме працювати як антрополог, мені потрібно, ну, магістр чи вище. А тут в Україні, як я розумію, тут можна закінчити бакалавр і прямо працювати, тому що ти е, вивчила е, саме спеціалізацію, яку ти вибрала.
В Україні Поліна хоче вивчитися на художницю. Це її дитяча мрія.
І я завжди любила малювати. І прийшов такий час, що, ну, я вже, я вже доросла людина, я вже університет закінчила. Чому я не можу слідувати цю мрію? Ну, вийде чи не вийде.
На руці у Поліни втілення ще однієї дитячої мрії – зробити тату. Правда, її вона реалізувала ще в Америці за допомогою двохсот гривень.
А, у мене є тату, всі мої улюблені а, історичні жінки. Я прийшла до оцієї студії, де мене татуювання зробили. Я прийшла, оці всі фотографії були роздруковані, а для Лесі Українки в мене було двісті гривень. Я сказала, вибачте, краще, краще фото в мене немає. <laughs> Вони мені дуже-дуже ідеально вони зробили цей портрет.
У Сполучених Штатах Поліна провела шістнадцять років життя, але зізнається, що її завжди тягнуло в Суми – до рідного батька, родичів та друзів дитинства.
Я тут народилася, а, можна сказати, в цій церкві я. <laughs> У мене тут була, як це на українську мову, Христина. А, тоді у мене тут дідусь і бабуся живуть дуже близько, у мене завжди тут двоюрідні сестри, дворідні брати, дядя, тьотя, вони всі тут поруч.
Повернутися в Україну дівчина вирішила ще чотири роки тому, але тоді завадила пандемія. Потім з'явилася постійна робота. Тож у Суми Поліна не приїздила, доки не почалося повномасштабне вторгнення.
Моя мама і тато мені також, вони не спілкують, вони дуже давно розійшли, але вона йому дзвонила там два чи три дня перед повномасштабною війни. А вона йому дзвонила, вона сказала, ну, Юра, у вас буде війна. А він скаже, я тільки купив стиральну машину, все в мене прекрасно. <laughs> Що ти скажеш? У мене тут все ідеально, тут в Сумах спокійно, ніхто не думає, все буде ідеально.
А вже двадцять четвертого лютого по веб-камерам, що були встановлені у центрі Сум, дівчина слідкувала за переміщенням російської військової техніки вулицями рідного міста.
Я написала тато, де ти, що ти робиш, ви зараз, ну, ви, ви зараз живі? Папа мені не відповідав.
І я просто сиділа на них там два чи три дня. Не спала, просто дивилася, хто там на вулиці, що там іде. Мені було просто так страшно. І я не скажу, що це на самий рівень, як вам тут було страшно, тому що я не можу, я не знаю, як ви тут це все вижили, тому що тут і в Сумах, і в інших місцях, коли, ну, саме танки приїхали по вулиці, я не знаю, як ви тут це пройшли.
Після звільнення Сумщини Поліна вирішила приїхати на батьківщину.
Тому що е, я не могла розуміти, чому моя сім'я не хотіла виїжджати. Наприклад, у мене тато після коли м, окупація закінчилась тут, а, він одразу пішов на роботу. Продовжував своє, свого, свого життя, продовжував працювати, продовжував там їхати на дачу, там якісь овочі. Там. Сюди приїхала прямо на День Незалежності у дві тисячі двадцять другому року. Я там побачила оця парейд, оце, оці всі розбиті танки.
Ось така історія Поліни Олійник, яка повернулася із Сполучених Штатів до рідних Сум. Друзі, на цьому будемо закінчувати наш сьогоднішній брифінг. Дякую вам за вашу активність та увагу, за ваші коментарі. Ставте лайк та дзвіночок до відео, якщо ви дивитесь його на Ютубі, аби не пропускати наші наступні випуски і залишатися в курсі всіх найважливіших подій. Побачимося з вами вже в понеділок. Бажаю вам мирних вихідних, бережіть себе і до зустрічі.
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично обходити блокування завдяки вбудованому V P N-сервісу. Читайте новини, дивіться інформаційні програми та відео, а також